Всім привіт! З 10-го разу підключилася камера до повербанка. Як завжди, виділується з кониками. Завтра на сутки, так що давайте сьогодні покатаємося з вами. Така у нас буде затяжна велопрогулянка. Поїдемо в сторону Росошиць. По одній стороні, вернемося по другій. Ну, коротше, покатаємося. Сейчас їдемо на Алмазний для начала. Через сади. Ну, коротше, по старому маршруту. З мінусів, конечно, жара і вітер в лице. А так, в принципі, нормально. У нас сьогодні п'ятниця. Вообще людей чуть-чуть. Якби завтра не на сутки, може б завтра покаталися, сьогодні повтикав би дома. Коль так, поїздимо сьогодні. Зараз потихеньку, не спіша. Тихо шифером шурша.
Ще налог на горючку, наверно, не повисили, що 95-й 59,99. Походу ще не повисили. Все попереду, да? Хотів поїхати на міський пляж на третій, не змог себе заставити, як спомню ту гору, кілометраж туди пхнуть. Сьогодні по Кузьми Скрябіна ходили на 18. Кузьми Скрябіна 18 виписували. Ну це я повістки Полтава. В телеграм-каналі прочитав отак. Так що продовжується. Типа облава, що дуже не хочеться їздити. Шукати собі на дупу пригод, да? Що може бути заморожено по 7,20. Сама етикетка, ну сама якби обертка, да? Цих грошей коштує. А то повністю морозиво. Що воно зроблено за 7,20. Мені ото саме більше подобається хрещатик з какао, чи як коричневе, коротше. І то, якщо воно по акції по 17 з чим-то там була. Ну, з цими відключеннями взяв пару пачок, там з'їв, наївся та й не нагрібав його.
От тоді тільки консерв можна набрати. Так, їм зелений, да? Ну окей. Взяв я з собою насосик і камеру. Хоча планую тільки по городу їздити, не знаю. На всякий случай. Правда. Так, встаємо. Дивимося. Передостанній день літа, завтра останній. Це ж думав, типа, якби сезон літній закрить на річки, ну туди ще то доперти можна аж бігом. Там по Бурчуну скупатися, ну назад потім вже пхнуть. На тролейбусі, в принципі, на рогато можна було, ну щось взагалі нема настрою туди їхати. Були б другі обставини і обстановка, то, звісно, все було б інакше.
Ну ти диви, який. Ну ти то резвий. Ти що так? Якби я завтикав, він би мене зніс. Короче, неділю назад приїжджала машина. Стояла там на районі у нас. Та й на Латишева прицепчик. Чистила подушки. Сейчас. Короче, почистить стандартну подушку. Ну, поняли, пір'я тих. Чисте наволочка, чи як воно нове. Не наволочка. Короче, меняють вот эту фигню, що пір'я в ньому. Короче, 220 гривен. Стандартные подушки. Чистка. Давайте тут проведу, щоб я нікого не збив. Так що, ну, лучше почистить, чим нову купити. Так, диньки по 55 гривен. Помидоры 35, 50. Не, ну колбаса на жаре, конечно, це нечто. Аппетитно, конечно, виглядає, особливо кров'янка, ну. Морква 25, буряк 25, огірки 30. Так, для общего понимания цін. Що тут? Якісь маленькі помідорчики жовтенькі, типа як шері. 50 гривасей. Чері. Чері. Даже не знаю, як правильно воно називається. Чері. Маленькі.
Почти цілий день провалявся вдома. А таке ощущение зараз, що я вагони вчора розгружав. Опа, проскочив малыша. Видно, що в організації обід. Чітко, 12:05 така толпа валить з приміщення. Подобедать. Вау, виїжджаємо на спеку. Так, 8 секунд. Та ні, не буду щемить рога. Зараз ми поїдемо по прямой до фурочки. Там через переход проїдемо. І по правой стороні. Ну, вправо на Росоху. Сейчас отключили якраз світло. Походу на 2,5 часа, так що можна балдеть, кататься. В принципе, з продуктов нифига не надо, кроме хліба.
Шаурма. Фу. Були б везде такі тротуари, да? Було б просто чудово. Думав, тільки на похмілля суше, воно, бачите, як жари. Те саме состояние сушняка. Так що я не дуже такий многословен. Ну, водичка в мене присутствує. Правда, я вже пробку поламав, ну коротше. Надо що-то новеньке купити. Баклажку, короче, з водичкою.
Так, квасила. Вот эта продавщица, що за квасом, когда-то, як я на Герла жив, то вона кожен рік там сиділа за квасовою бочкою. Зараз, бачите, вже тут. А то кожен рік я її бачу. Ну, як людина кожен рік сидить на одному місці, продає там щось, то, звісно, запоминаєш. Такий любитель кваса.